Для аналізу даних часто необхідно групувати їх за певними критеріями та виконувати агрегатні операції над кожною групою. GROUP BY використовується для групування рядків, що мають однакові значення в зазначених стовпцях. Після групування можна застосовувати агрегатні функції до кожної групи, такі як sum – сума значень стовпця, count від назви стовпця, це кількість непорожніх значень стовпця, count від зірочки, загальна кількість рядків, average від стовпця, середнє значення стовпця, min-max, мінімальне та максимальне значення стовпця. HAVING використовується для фільтрації груп після застосування GROUP BY. На відміну від where, який фільтрує рядки перед групуванням. HAVING фільтрує групи на основі умов, які включають агрегатні функції. Всі стовпці, які не входять до агрегатних функцій, у Select повинні бути вказані у GROUP BY. Для глибшого розуміння принципу важливо пам'ятати порядок виконання частин запиту. Спочатку виконується from, потім where, потім GROUP BY, потім HAVING, потім select, а потім order by сортування.